Вітаю! Це перший чесний блог на Першому міському, і ми підбиваємо підсумки травня, який був багатий на різноманітні події. У цьому випуску буде вал мерського піару, зокрема і на людях з інвалідністю, сміття від будівельної компанії ГФС та золота громадська вбиральня. Поїхали! Травень – це маленьке свято, але не для одеситів, а для міського голови Геннадія Труханова, який 27-го відзначив чергову річницю на посаді мера. І хоча дата не кругла – 11 років, і святкувати взагалі-то нічого, чиновницькі пости у соцмережах вибухнули оплесками на адресу міського голови. Керівник Приморської райадміністрації Марат Корольов взагалі записав відео привітання на тлі мерії.
Одесити обрали першого в історії мера міста, який народився в нашому улюбленому місті Героя Одеса.
Тут Марат Валентинович трошки загнув, бо Труханов такий не перший, не єдиний. Але фактчекінг, мабуть, не сильна сторона чиновника, який дуже любить записувати сторіс. Хвалебний пост зі світлиною Труханова, наче героя кримінального серіалу «Гострі картузи», як під копірку розлетівся по чиновницьких сторінках. Але коменти зробили свою справу краще за репости. Захоплених відгуків а-ля «Найкращий мер, красунчик і буду за вас голосувати» явно не вистачило. Люди від щирого серця вітали міського голову із громадським транспортом без кондиціонерів та електронного квитка, із новими мікрорайонами без шкіл та садочків, дякували за пляжі не для відпочинку і за центр міста, який розсипається на очах. Але найчастіше пригадували меру його, м'яко кажучи, толерантне ставлення до проросійських сил, виступи на антимайданах та паспорт країни-агресорки. Таке враження, що мерське оточення всіма силами намагалося зробити для шефа райдужну картинку в соцмережах. І якщо не поринати глибоко у коменти, то їм це майже вдалося. В Одесі все гаразд, бо в неї найкращий мер на землі, а негатив – то від ботів та провокаторів. Дуже зручно. Але іноді таке бажання піарників зробити ідеальну картинку виходить меру боком. Ось вам Геннадій Леонідович, який весело хизується своєю фізичною формою. Все б нічого, але це захід для осіб з інвалідністю, і на спортивні здобутки Труханова дивляться люди у кріслах колісних. Та що казати, якщо в самій мерії пандусу немає, і травмованих ветеранів у інвалідних візках доводиться нести на руках.
Але це не зупиняє міських чиновників. До будь-якого проєкту вони радо додають слово «інклюзивний» або «безбар'єрний». А будь-який пандус чи захід для людей з інвалідністю перетворюється на свято піару. Так, наприклад, в центрі міста чиновники хочуть облаштувати громадську інклюзивну вбиральню за 4,5 ляма. Таку собі супер-пупер показову, щоб як в Європі і щоб перед туристами було не соромно. Кореспонденти Першого міського у свою чергу спитали в одеситів, що вони про це думають.
Понятно, что с бюджета берется.
Зрозуміло, що з бюджету береться не лише на туалети, а й, напевно, ще й на туалети для наших депутатів. За 4,5 мільйони? Ви серйозно? Він, напевно, із блютузом буде. Ага, позолочений.
Тому що війна, всім складно, та й люблять собі в карман покласти.
Але в нашій редакції є зауваження не лише до грошей, а взагалі до самої ситуації. Бо на питання, а що не так з громадськими вбиральнями в Одесі, відповідь одна – їх майже немає. Ані звичайних, ані інклюзивних. Так само, як і немає нормальної інфраструктури для пересування на кріслі колісному, або з дитиною у візку, або просто з валізою. Бо всі ці славетні міські програми зі створення безбар'єрного середовища іноді просто історія для галочки і фоточки. Але одесити живуть у реальному міському просторі.
У нас тут така перешкода, дуже крутий пандус, і без допомоги або навіть з допомогою я би боялася з нього з'їхати.
І ось цим вже точно не похизуєшся.
Просто, мені здається, не зможе на нього заїхати.
Із початку травня Одеса потерпала від ворожих обстрілів. 1 числа безпілотник вдарив по житловому будинку на Таїрова. 16-поверхівку одразу визнали аварійною та евакуювали мешканців. Мер Геннадій Труханов кілька тижнів по тому заявив, вже незабаром людям можна буде повернутися додому.
Частина їх можуть повернутися в свої оселі. І потім ми будемо продовжати вже роботи, будемо вивчати ситуацію, виділяти кошти на відновлення цих будівель.
Наші кореспонденти ретельно стежать за кожним будинком, який постраждав від російських атак, бо тут і справді потрібно довіряти лише ділам. Взяти хоча б висотку на Володимира Великого, це колишня Добровольського, де від удару шахеда навесні 2023-го загинули 12 людей. Будівлю так і не реконструювали, ліфт не працює, а мешканці не розуміють, чому ніхто досі не укріпив аварійну частину.
Допомагав Труханов. Все хорошо, все хорошо. От розповів Але оце отак і залишилось.
Запам'ятався травень і скандалом в одному з паркінгів на Молдаванці. Під час чергового обстрілу місцевий охоронець просто не пустив людей. Мовляв, тут вам не укриття, а приватна власність.
Вы что, издеваетесь? Там люди стоят с детьми!
Але найсумніше, що дієвої реакції з боку міської влади так і не сталося. Або чиновники ніяк не можуть виконати відповідний наказ Кабміну, який дозволяє під час тривог пускати людей на приватну територію, або ніяк не можуть вмовити одеситів бігти додатковий квартал чи два, аби сховатися від шахедів. А ось вам і наша постійна рубрика «Комунальна». Цього разу по допомогу до кореспондентів Першого міського звернулись мешканці вулиці Бригадної, у яких з'явився неприємний сусід – висотка від будівельної компанії «Гефест». Точніше, із самою новобудовою люди ще якось змирилися, але тут будівельники піднесли сюрприз, який аж тхне. Сміттєві контейнери нових апартаментів вирішили встановити не на їхній прибудинковій території, а поруч із приватними будинками, мало не у людей в палісадниках. Місцеві розповідають, спочатку Гефест обіцяв зробити підземні баки, але щось пішло не так.
ГФС не йде з нами ні на які контакти.
С нами ни на какие контакты.
Вони не хочуть мирно вирішити питання.
Они не хотят мирно решить вопрос.
Вони погодили всі документи, як вони стверджують, і тикають нам цими документами.
Они согласовали все документы, как они утверждают, они тычут нам этими документами.
А все тому, що керівництво міста нічого не має проти таких дій забудовника. Керівниця Київської райадміністрації Марина Лозовенко у сміттєвий скандал особливо не втручається. Каже, люди до неї не зверталися, а всю відповідальність перекидає на департамент з благоустрою та його очільника Олександра Ільїна. Мовляв, вони схеми погоджували, а раз погодили, то все вірно. Люди ж кажуть, звертались в райадміністрацію неодноразово, але не допомогло. Смердючий смітник вже почали закладати в них під вікнами. Якщо дивитись ширше, то проблема не лише в контейнерах. ГПС фактично користується міським сквером як своєю прибудинковою територією, бо висотку звели мало не на алеї. Компанія так робить не вперше. Свого часу вона відтяпала шматок скверу Шклярука на 10-й фонтану під свій ЖК, а ще звела кілька висоток на 5-й замість дитячого містечка. Отже, скверу на Бригадній ще пощастило.
Ще одна сміттєво-комунальна історія майже зі щасливим кінцем з Миколаївської дороги 307. Тут утворилася справжня аномальна зона. Просто поміж житлових будинків сміттєве звалище, а у тутешніх калюжах мешкають жаби і навіть дають концерти. Звісно, утворилася вся ця некраса не за один рік.
Бомжі там раніше жили, а зараз там вже і бомжі не живуть. Настільки все занедбано.
Коли знімальна група Першого міського приїхала, аби зафільмувати все це багатство, на місці зненацька з'явився керівник ЖКС «Північний». Проте нічого нормального пояснити чиновник не зміг, хіба що це приватна територія. Але найцікавіше, що наступного дня після виходу матеріалу в ефір сміття таки прибрали. Тобто не така вже територія і приватна, але це так, дрібнички. А ось і найулюбленіший сюжет нашої редакції. Стоять, значить, у центрі міста підземні сміттєві баки. Кілька років тому до повномасштабки вони влетіли місту у копійчину і були великою гордістю чиновників. Чистої води Європа. А тут у ЗМІ помітили, що баки не працюють, а щоб перехожі, не приведи Боже, не кинули туди обгортку, знайшлося неймовірне рішення. Заклеїли їх скотчем. На запити журналістів, а що власне трапилося, в мерії так не змогли придумати виразної відповіді. Але після того, як проєкт «Що трапилося» вийшов в ефір і Олена Концевич поцікавилась, заради чого в землю закопали бюджетні мільйони, липучку почали знімати, а баки терміново ремонтувати. Якби ж знали, що буде такий ефект, точно зробили б матеріал раніше. Редакція Першого міського радіє, що чиновники, хоча після прочухання у ЗМІ, помічають проблеми та починають виконувати свою роботу. Тож ми продовжимо не тільки оперативно реагувати на заклики одеситів про допомогу, а й з'ясовувати вирішення кожної окремої проблеми і розповідати про це вам, не приховуючи облич та прізвищ можновладців. А це означає, що наш перший чесний блог стане ще кориснішим.